У дванадцятому столітті Францією шириться оповідь про юнака на ім'я Персіваль та його пошуки чарівної посудини. Пошуки цього безцінного артефакту супроводжувалися небезпекою, але того, хто зміг би осягнути його таємниці, він обдарував би божественною благодаттю, здоров'ям і щастям. І сьогодні на вас чекає розповідь про велике полювання за скарбами, пошуками святого Грааля. Нагадую, що ви на досить цікавому каналі насправді. Саме тут я знайомлю вас із загадковими організаціями, містичними подіями, хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підтримати мою працю можна простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. До речі, я дуже вдячний тим, хто підтримує мене через спонсорство на YouTube чи PayPal. Для спільноти спонсорів я публікую додаткові арти до випусків. Що ж, а тепер давайте дізнаємось, що було з цими пошуками Граалю насправді. В історії з Граалем повно загадок. Спочатку люди вірили, що це блюдо, на якому чарівним чином з'являється їжа. Потім, що це камінь, який світиться. І тільки в наступні століття люди стануть вірити, що це чаша, в якій містилася кров Христа. Але одне можна сказати про Грааль з певністю. Це посудина, містична ємність, що зберігає в собі розум та силу. Можливо, тому люди були так одержимі ним. Усі версії історії Святого Грааля сходяться в тому, що ним може володіти тільки герой із кришталево чистим серцем, який спокутував свої гріхи. А тепер давайте перенесемося в дванадцяте століття, в епоху, що породила Святий Грааль. Це була ера військових кампаній і хрестових походів в ім'я звільнення Святої Землі від ісламу. Епоха пошуків загублених реліквій, мандрів в ім'я честі та спокути гріхів. Багато в чому виникненню міфу завдячує найвеличнішому хрестоносцю, королю Англії, Річарду Левове Серце. Його життя було сповнене авантюр і пригод. Воно стало переплітатися з легендою про Святий Грааль завдяки дивному випадку. Першу легенду про Грааль нам повідав поет, який жив у замках, де Річард проводив свою юність. Його звали Кретьєн де Труа. Тож Кретьєн вирішив написати пригодницьку історію про відважного юнака Персіваля, який шукає божественні скарби під назвою Грааль. Переживши тяготи свого походу і нарешті спокутавши свої гріхи, Персіваль засвоює уроки шляхетності та перетворюється на справжнього лицаря. Таким же шляхом лицарства йшов і Річард. Будучи сміливим воїном, він здійснював чимало вчинків, які вирізнялися особливою жорстокістю, що в принципі було нормою для того часу.
Завдяки цьому він здобув репутацію одного з найлютіших воїнів свого часу. І так у Річарда явно були гріхи, якими він не пишався і які вимагали спокути. Що цікаво, незважаючи на свою лютість, Річард був схильний до самобичування, і на нього періодично накочували напади каяття. Після одного такого випадку, коли він виступив проти свого батька Генріха другого і фактично довів того до смерті, ним опанувало горе і глибоке почуття моральної слабкості. Усі ці лицарські пошуки чистоти, настільки гарно відображені в легенді, в реальності вилилися в хрестові походи, головну подію часів Річарда. Він був створений для них, відважний, незламний, схильний до насильства, але й відчайдушно спраглий до спокути гріхів. тисяча сто вісімдесят сьомого року, незадовго до того, як Річард став королем Англії, мусульманські війська Саладина захопили Єрусалим. До них до рук потрапили дві найцінніші реліквії християнського світу – гроб Господній і частина животворящого Хреста Господнього. Ця втрата стала нищівним ударом для вірян у Європі. І ця тема в історії Грааля, історія з пошуком втраченого, почасти виникла завдяки цим втратам. Пошуки Персівалем Святого Грааля, як і похід Річарда в ім'я порятунку реліквій Святої Землі, це пошук втраченого зв'язку з Богом. В історії Кретьєна Персіваль поневіряється під час своїх лицарських пригод, доки не зустрічає короля рибалку, хранителя Грааля, що страждає від загадкової болючої рани. Її може вилікувати лише герой із чистим серцем, який задасть питання, кому служить Грааль. Король запрошує Персіваля до свого замку, щоб той поїв, відпочив і, як він сподівався, поставив питання про Грааль. Під час вечері юнак, що нічого не підозрював, звертає увагу на дивну процесію, яка проходила повз його стіл. Її замикала діва, яка несла загадкову посудину, що світиться. Але Персиваль подивився на неї та промовчав. Наступного дня, прокинувшись, він побачив, що замок спорожнів. Лише пізніше у своїх мандрах він дізнається про свою помилку. Перед баченням наймістичнішого і найбажанішого предмета у всесвіті він позбувся дару мови. Якби тільки він поставив те запитання того Граалю, обсипав би його з всією своєю благодаттю, і страждання короля рибалки завершилися б.
Після цього Персіваль роками мандрує, присоромлений своїм мовчанням. Він і далі здійснює доблесні діяння, але жодне з них не наближає його до Грааля. Саме в такій ситуації перебував Річард тисяча сто дев'яностого року, вирушаючи в третій хрестовий похід у Святу Землю. Як і всі хрестоносці, він хотів врятувати втрачені реліквії християнства і заодно заслужити відпущення гріхів. Це було обіцяно всім хрестоносцям з моменту першого хрестового походу, що відбувся за сто років до цього. Після прибуття до Палестини він став на чолі розрізнених загонів європейських хрестоносців, які вже перебували там. Тут йому на руку зіграла його репутація. Звістка про прибуття короля вселила надію в багатьох лицарів, що вони зможуть повернути гроб Господній назад. Спочатку все йшло успішно. Річард відбив у військ Саладіна стратегічно важливий порт Акра і взяв у полон кілька тисяч сарацинів, які оборонялися в ньому. Потім він вступив у тривалі переговори з Саладіном. В обмін на мусульманських заручників він вимагав від нього грошей і реліквії, уламок Хреста Господнього. Саладін розумів, що уламок Хреста – його найважливіший козир. Він постійно обіцяв віддати його, але так і не віддав. Нарешті розгніваний Річард наказав стратити понад двох тисяч заручників, одного за одним, на очах у військ Саладіна. Невже в цьому був істинний сенс лицарства і благородства? Здавалося, що третій хрестовий похід перетворюється на жорстоку, криваву, безглузду трату часу. Протягом наступного року Річард безуспішно намагається звільнити Єрусалим, але війська Саладіна знову і знову давали йому відсіч. Річарду не здужало, ним оволодів відчай. Честь, спокута гріхів і Божа милість – усе, що обіцяв хрестовий похід, було так далеко. Здається, що похід Річарда, як і похід Персіваля у легенді про Грааль, зазнав повного провалу. У вигаданій історії Кретьєна, звичайно, є щасливий фінал, в якому розкривається справжній сенс шукань. Після багаторічних мандрівок стомлений і зневірений Персиваль зустрічає пустельника, який дає йому притулок. Він пояснює Персивалю, що насправді Грааль слід шукати не в мирському житті, а в своїй душі. Персиваль розмірковує, молиться, відкидає мирське життя та очищує свою душу. Нарешті його відводять назад у замок Грааля, де він ставить питання. Король рибалка зцілений, у світі знову тріумфує праведність, а сам Персиваль стає хранителем Грааля.
Але історія Річарда, як і будь-яка життєва історія, закінчується по-іншому. Він не бачив перспектив у своєму поході до Святої Землі. За легендою, Річард дізнається про одного пустельника, який багато років жив у печері і, як кажуть, має дар пророцтва. Річард вирушає до нього, і той сказав йому, що він ніколи не завоює Єрусалим. Потім старець простяг йому уламок хреста Господнього. Річарда захлиснули емоції. Він кілька днів залишався біля самітника, поки старий не помер. За кілька місяців він перервав свій хрестовий похід. Річард повернувся до Франції і знову зайнявся справами свого королівства. Через кілька років під час чергової сутички з непокірними дворянами він був поранений стрілою в плече. Почалася гангрена, стало зрозумілим, що Річард не виживе. Він відправив послання своїм численним ворогам, благаючи їх про прощення. Причастився і шостого квітня тисяча сто дев'яносто дев'ятого року помер у спокої. І з того моменту набирає популярності легенда про Річарда Левине Серце. В цей же час в Європі також поширилися легенди про Святий Грааль. На момент смерті Річарда ще один поет, цього разу німецький, взявся за написання, можливо, найбільшої з усіх легенд про Грааль. Його звали Вольфрам фон Ешенбах. Він назвав свою історію Парцифаль. Це Персиваль на німецький лад. Від інших легенд про Грааль його легенду відрізняв протест проти хрестових походів. У його Парсифаля був брат-мусульманин. Тож для Парсифаля пошуки Грааля також були пошуками його брата, який давно зник. Історія Вольфрама – це гімн релігійної терпимості між християнами та мусульманами. Але, на жаль, це було не в дусі тих часів. У тринадцятому столітті поширення легенд про Грааль збіглося зі зростанням релігійної нетерпимості та політичних гонінь у Європі. Незабаром новою ціллю хрестових походів стали європейські євреї та єретики. Святий Грааль також став символом внутрішніх хрестових походів. І тут він уособлював не чистоту люблячої душі в уявленні Вольфрама, а чистоту расових і релігійних чисток. Було посіяно насіння інквізиції. Всі старання Європи очиститися від єресі призвели до доленосних подій у володіннях катарів, миролюбного християнського ордена, що жив на півдні Франції.
Катари були найбільшою загрозою, з якою зіткнулася середньовічна церква. Вони сповідували повністю незалежну від католицької церкви релігію. Папа Римський не став миритися з їхньою єрессю. І тисяча двісті дев'ятого року він оголошує кривавий хрестовий похід проти катарів. Під час цього хрестового походу було вбито сотні тисяч людей, що зробило його однією з найкривавіших подій у європейській історії – геноцидом усієї віри. Це був досить кровожерливий період, коли були повальні грабежі, зґвалтування, масові підпали і страти, вирізалися цілі міста. Останньою цитаделлю катарів була фортеця Монсегюр у передгір'ях Піренеїв. тисяча двісті сорок четвертого року хрестоносці взяли її в облогу за наказом церкви. двадцять дев'ятого березня мешканці фортеці здалися, і всі, хто вижив, відправили на багаття. Кому цікаво про катарів, на нашому каналі є окреме відео. Подивіться, хто не бачив. Історію катарів я розповів вам неспроста. Майже сімсот років по тому, тисяча дев'ятсот тридцять першого року, один молодий чоловік досліджував руїни Монсегюра в пошуках слідів забутого життя катарів. Його звали Отто Ран. Він був письменником та істориком родом з е, Німеччини і, мабуть, найвідомішим мисливцем за Святим Граалем. Ран був натхнений роботами німецького археолога дев'ятнадцятого століття Генріха Шлімана, який тисяча вісімсот сімдесят третього року виявив справжнє загублене місто Трою. Місце, яке колись вважалося суто міфічним. На той час відкриття Шлімана стало міжнародною сенсацією. Шліман знайшов легендарне місто, слідуючи підказкам, прихованим у тексті Іліади Гомера, перетворюючи вигадку на історичний факт. Про це, до речі, у нас також є відео на каналі. Так от, коли Ран натрапив на цю історію, він дуже зрадів, бо подумав, що якщо Шліман зміг знайти Трою, використовуючи Одіссею та Іліаду, твори Гомера, то чому я не зможу знайти Святий Грааль, використовуючи твір Парцифаль Вольфрама фон Ешенбаха? Але який зв'язок між катарами, Граалем і Парцифалем? Кульмінацією історії пошуків Святого Грааля згідно з Парцифалем стало його виявлення в міфічному замку Мунсальвеш, розташованого високо на самотній горі. Подібно до Шлімана, Ран шукав у тексті підказки про місцезнаходження легендарного замку Грааля. Пошуки привели його до Франції, і він вирушив на південь у район французьких Піренеїв.
Там, високо в горах, він уперше побачив стародавню фортецю Монсегюр. Її неприступне розташування, безумовно, відповідало тексту Парцифаля. Крім того, він знав, що замок колись належав катарам, а це вже історичний факт. Отто добре говорив французькою і розпитував місцевих жителів. Вони повідали йому одну місцеву легенду, згідно з якою катари володіли загадковим скарбом. Зіставивши всі факти, Отто Ран вирішив, що цей скарб і є святий Грааль, а катари були його хранителями. У легенді йдеться про те, що під час облоги замку серед ночі четверо катарів спустилися неприступним схилом Монсегюру, захопивши із собою скарб. На цьому, власне, історія і закінчується. Ці четверо чоловіків зникають, а питання знаходження Грааля залишається відкритим. Керуючись місцевим фольклором, Ран провів багато місяців у пошуках слідів катарів, вивчаючи підземні ходи і печери, що пронизують гори, які оточують Монсегюр. І він був упевнений, що знайшов їх у знаках та написах на стінах печери. Копнувши глибше, він почав вірити, що катари, ці стародавні єретики, були зовсім не християнами, а вірянами е, в щось набагато давніше, втрачену релігію. Він вважав, що вони були хранителями таємного знання, заснованого на поклонінні святому Граалю. Отто був переконаний, що святий Грааль, описаний у Парцифалі Вольфрамом фон Ешенбахом, реально існував і що катари зберігали його в Монсегюрі. Отто вступив на стежку Персіваля, щоб зцілити Європу, в якій, як і у володіннях короля рибалки, панували нещастя і зневіра. Він вірив, що святий Грааль подарує зцілення та спокуту гріхів його зраненому світу. Однак Отто був на мілині, у нього не було грошей, і тисяча дев'ятсот тридцять другого року він був змушений відмовитися від своїх пошуків. Він вирушив до Швейцарії, де влачив жалюгідне існування в неопалюваній кімнаті без водопроводу і викладав іноземні мови. Потім, одержимий своїми дослідженнями, Отто опинився в Парижі, де активно писав книгу про переслідування катарів, їхню давню релігію, про те, що, на його думку, було правдою про Грааль. У результаті тисяча дев'ятсот тридцять третього року на світ з'явилася його праця «Хрестовий похід проти Грааля». Книга явно була написана з любов'ю в доступній манері. На цю книгу Отто поклав усі свої надії, і вони були жорстоко зруйновані. Проданих примірників йому не вистачило навіть на те, щоб почати розплачуватися з боргами. Він продовжував жити дуже бідно і не мав постійного доходу.
Однак незабаром для нього все змінилося. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він отримує з Берліна запрошення від незнайомця. Цей чоловік писав, що на нього справила враження його книга, що він хоче дати грошей на подальші дослідження і дуже хотів би особисто зустрітися з молодим мисливцем за Граалем. Схвильований Ран поспішив до Берліна на зустріч зі своїм таємничим благодійником. Його люб'язно прийняв чоловік в чорному мундирі. Він повторив, що його заінтригувала книжка про святий Грааль і що він хотів би платити йому платню, щоб він продовжував писати на цю тему. Цією людиною був Генріх Гіммлер, керівник ес ес. На той час Адольф Гітлер уже взяв під свій контроль Рейхстаг і всю Німеччину. Його націонал-соціалістична партія стала найбільш організованою і найефективнішою політичною силою в Європі. Пораненому і змученому злиднями народу Німеччини він, здається, повертав втрачену гордість і реальні перспективи економічного та національного оновлення. В основі нацистської партії стояла ес ес. Їм належало бути душею нової Німеччини, непогрішними арійськими воїнами, чистими тілом і духом. Їхнім завданням була реорганізація культурного життя Німеччини відповідно до доктрини расової чистоти. У русі нацистів були послідовники окультизму, які вважали, що Грааль колись належав арійцям, які втратили його через змішання з іншими расами. Гіммлер також був одержимий окультизмом та езотерикою. Для нього Грааль був уособленням влади, головний релігійний скрижаль, і він вважав, що його справжня сила була не християнською, а арійською. І Ран зробив його доступним. Тому цілком можливо, спочатку Отто Ран і Генріх Гіммлер були на одній хвилі. Вони обидва мріяли повалити християнство, яким ми його знаємо, і створити нову європейську релігію, засновану на міфах їхніх предків і про повернення старих богів. Гіммлер був фанатиком містицизму, пов'язаного з Граалем. Він навіть дійшов до того, що відновив середньовічний замок Вевельсбург, де керівники ес ес збиралися за круглим столом, як стародавні лицарі. Він вважав, що нацизм – це не просто ще одна політична партія, а пошук долі давно пригнобленого німецького народу. І тут знайшлося місце для Отто Рана. Спочатку Отто мало що знав про нацистів. Він тільки розумів, що Німеччина з разючою швидкістю оговтувалась від депресії і що його робота нарешті отримала визнання. Гіммлер запропонував йому заробляти тисячу марок на місяць, щоб продовжити дослідження, з єдиною умовою – він має вступити до ес ес. І от прийняв пропозицію Гіммлера. У перші місяці він був на сьомому небі від щастя. Уперше у своєму житті він розбагатів. Отто стає співробітником організації Аненербе, яку згодом очолить Гіммлер. Ця контора займалася багато чим. Також вона проводила дослідження походження свастики, німецьких рун, встановлення точки походження арійської раси. Говорячи простими словами, метою діяльності Аненербе був пошук доказів того, що арійська раса обрана, а ті, хто їй належать, надлюди. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих — тридцять шостих років Ран постійно подорожував, часто в супроводі невеликого загону есесівців. Він подорожував Італію, Францію та Іспанію, а також вирушив на північ через Шотландію до Ісландії. Його звіти мали гриф «цілком таємно» і призначалися тільки для Гіммлера і його найближчих радників. Але мало-помалу Отто почав відчувати занепокоєння. Було очевидно, що в обмін на свою щедрість нові господарі хочуть від нього чогось більшого. Вони хотіли отримати нову книгу про Святий Грааль. Йому дали зрозуміти, що в цій книзі мають бути правильні ідеї. Тож у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Отто Ран опублікував другу книжку під назвою «Суд Люцифера». У ній було мало інформації про справжню мету його численних поїздок, зате було повно нацистської риторики. Катари в ній розглядаються як фактично добрі арійці, які борються зі злою юдейською загрозою католицької церкви. Критики розділилися в думках щодо того, наскільки це було власним переконанням Рана, чи зробив він це лише для того, щоб зробити приємність Гіммлеру і, по суті, зберегти свою голову. Отто вже прекрасно розумів, що являє собою нацистська партія. Вона контролювала всі аспекти життя країни і життя Отто. Колись він ішов стежкою Парцифаля, прагнучи принести своїй країні зцілення у спокуту гріхів. Він жадав бодай мігцем побачити Грааль, його містичну благодать, бо Грааль був благословенним плодом, багатим на солодощі світу настільки, що його благодатні дари були вельми схожі з тим, що нам відомо про Царство Небесне. Тепер пошуки не могли привести Отто на небеса. І час Отто Рана минув. Він усе ще не знайшов Грааль, і в нього були ще більші проблеми. Річ у тім, що у Рана була єврейська кров по матері, а друга проблема полягала в тому, що Отто був геєм. Ран уклав угоду з дияволом і тепер усвідомив ціну, яку йому доведеться заплатити. Як покарання у вересні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року йому було наказано чотири місяці прослужити вартовим в одному з нових концентраційних таборів під назвою Дахау.
Табір був переповнений інтелектуалами, євреями та гомосексуалістами. Отто більше не міг виносити все це. Тому в лютому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він іде з ес ес, фактично підписавши собі смертний вирок. Далі Отто Ран вирушає в гості до своїх друзів у Дортмунді. Він був абсолютно не в собі. У присутності одного із своїх колишніх колег Отто сказав, що йому надали конкретний вибір. Або він закінчить свої дні в концентраційному таборі як ув'язнений, або він може вибрати собі гідну смерть. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року люди бачили, як він самотужки вирушив у гори поблизу баварського міста Куфштайн. Місцеві жителі розповідали, що наступного дня його знайшли замерзлим у снігу. Поруч лежали порожні флакони з-під ліків. У ес ес виступили із заявою, що він загинув унаслідок нещасного випадку в поході. З цього моменту почав рости міф про Отто Рана, подібно до міфу про Святий Грааль. Хтось сказав, що він не помирав, а просто змінив ім'я, залишився в ес ес і продовжив пошуки Грааля. Хтось говорив, що він знайшов його. На цьому в мене все. І в мене для вас є прохання, якщо можете поділитися цим, цим відео там, де зможете. Я дуже стараюсь для вас. Ну і до побачення, пані та панове.